Свято ялинки в обласній філармонії відкрили новорічну красуню для дітлахів з усіх районів Кіровоградщини. Відкриття супроводжувала розважальна програма. Потім малечі презентувала вистав, виставу «Аліса у новорічному задзеркалі», яку зіграла вихованці клубу «Імідж» з Центру дитячої та юнацької творчості. Окрім театралізованого дійства, глядачів розважав танцювальними номерами колектив «Росинка», а наприкінці дітлахів привітав очільник області. Як і годиться, на свята він прийшов не з порожніми руками.
Доки добре працювали. Кожний, хто до нас потрапив на це свято, отримує солодощі, подарунки. Я хочу сказати, що не тільки ті, хто в залі, да, а ще відповідні подарунки отримують наші юні актори.
Тут присутні діти з усіх територій, це всі райони і міста. В основному це незахищені категорії, а саме діти-сироти, діти учасників АТО, діти-інваліди, діти з малозабезпечених сімей. Тобто ми намагалися зібрати сюди дітей, які потребують додаткової уваги і у яких немає можливості.